У травні у Кривому Розі особливе місце лише одне: це парк правди. Завдяки певним стереотипам, старий парк завжди оповитий якоюсь таємничою та містичною аурою. Це місце, де живуть історії. А зараз, крім цього, тут ще й краса чарівного травня. Парк правди, як і вулиці Старого центру, навіє відчуття міської старовини. Вона не тільки серед столітніх будинків, а й тут, серед майже столітніх дерев. Коли і завдяки кому виникли паркові алеї, це те, що викликає живий інтерес. Цю історію можна починати з відомого пам'ятного знаку, адже виник парк на берегах двох річок на місці, де, як зазначено на цьому камені, 1775 року був заснований Кривий Ріг. Щоправда, є достовірні свідчення, як писемні, так і археологічні, що поселення на місці кривого рогу існувало вже всередині XVIII століття. На жаль, немає ще пам'ятних знаків, які б нагадували про неспростовні докази. Кривий ріг значно старший ніж вважається офіційно. период и дата возникновения первых поселений на территории нынешнего Кривого Рога остается дискуссионной до сих пор. Официальной датой образования поселения в Кривом Роге считается дата 27 апреля 1775 года, когда была образована почта в полутора километрах вот от этого места. А вот этот вот знак, Он установлен в честь двохсотліття. Абриза образов... офіційного образування Кривого Рога. Існують спогади Василя Зуєва, який відвідав Криворіжжя у 80-х роках 18-го століття. Він залишив нотатки, в яких зазначав, що поселення Кривий Ріг розташовувалося в урочищі на місці злиття двох річок Саксагані та Інгульця. Такі місця у наших краях і називалися Рогом. А ще про це місце існує давня легенда. Місце злиття Саксагані Інгульця в криворізьких легендах отримало назву Вовче горло. За переказами колись тут стався бій між запорожцями і татарами. Татари зазнавали поразки і почали відступати саме тут, переправляючись через річку. Однак не вийшло. Велика глибина і бухливий вир поховали всіх. Відтоді й казали запорожці, що місце це як Вовче горло, скільки не кидай, все проковтне. Минуле століття і поряд із цим вовчим горлом виникло поселення, а ще згодом купив тут собі землю відставний військовий Федір Мершавцев. Його життя у кривому розі це і є історія створення першого міського парку. Він виник наприкінці 19-го століття на місці теперішнього музичного училища та восьмої школи. Тут ми й говорили про долю призабутого криворізького мецената. Хотелось бы отдельно рассказать о Федоре Матвеевиче и его семье. Федор Матвеевич родился в Полтаве. Он родился в 1835 году, в период царствования Николая I. Получил начальное образование в Полтаве, а затем поступил в Петербургское морское кадетское училище. Его выпуск был в 1854 году, а в этот период уже шла Крымская война. Як відомо, під час цієї війни російські моряки самі затопили Чорноморський флот. Боронити Севастополь корабельні команди зійшли на сушу. Федір Мершавцев потрапив на третій бастіон. Там він перебував з 13 вересня до 6 жовтня 1854 року, коли був поранений. Після тривалого лікування вже після завершення війни знову повернувся на службу. 1884 року Федіо Мершавце вийшов у відставку у званні капітан лейтенанта, що відповідало армійському званню майора. Повернувся на криворіжжя, побудував будинок біля вовчого горла і одружився на донці священника Глафірії Данилівні Сокуренко. Его э, тетка родная, тоже Мершавцева, она жила тут, вот, имела земли и жила в районе вот, э, нынешнего села э, Марьяновки. Она была не замужем, и вместе с ней жили э, его сестры, две сестры. Федор Матвеевич, он был единственным продолжателем э, рода Мершавцевых. Тетка была обеспокоена тем, чтобы сохранилась фамилия. У кривому розі мершавце жив на військову пенсію. Садиба, яку тітка придбала для нього на місці злиття Саксаганіта Інгульця, була невеликою. На своїх десяти гектарах мершавцев почав створювати парк. Перший громадський парк на Криворіжжі. У цей час навкруги вже кипіла залізна лихоманка, але мершавцев залишився осторонь цього. Він не брав в оренду землі, не засновував кар'єрів, не отримував надприбутків і не нівичив землю. Навпаки, він її облагороджував. Десь поряд із музучилищем заходилася центральна алея парку Мершавцева. Крім плодових деревів, паркер, були ще і декоративні дерева. Горожані могли приходити сюди відпочивати безплатно абсолютно. В, по, по суті, в будь-яке час могли збирати урожай із плодових дерев. Одне було умови – не ламати і не топтати. До кінця своїх днів Маршавцев продовжував дбати про парк, який він подарував людям. Облаштовані були гойдалки, каруселі та альтанки. І нарешті саме в цьому парку з'явився перший міський фонтан. После его смерти в 1903 году семья осталась в трудном положении. Жена получала эту пенсию, но она была значительно меньше. Ну и по этой причине жена стала давать обеды платные. Но, несмотря на то, что семья-то оказалась в довольно тяжелом таком положении, жена Мершавцева, вдова Миршавцева, не прекращала эту традицию. Парк-сад Ставався все також общественним э, парком садом коли ми говоримо про життя Федора Мершавцева, безумовно викликає великий інтерес доля його нащадків. У Мершавцевих було четверо дітей: двоє синів та дві доньки. Молодша донька Марія була хворобливою і освіту отримала вдома. Вона вийшла заміж за херсонського мецената і померла 1922 року в Олешках. Старша донька Олександра закінчила Полтавський інститут благородних дівчат. Олександра вийшла заміж за кривиришця Андроні Каминовича Кислова. Від цього шлюбу народилася одна дитина, донька Тетяна. Вона навчалася в Ленінграді, довший час жила у Львові. А наприкінці. Життя повернулася до Кривого Рогу, мешкала на вулиці Харитонова. Вона залишила спогади про свою родину. Цей рукопис зберігається в міському історико-краєзнавчому музеї. Синові Федора Матвієвича Міршавцева були учасниками громадянської війни. Виступали вони на стороні білих. Вони були учасниками добровольчої армії і були евакуювані з Криму. Семья знала, что один сын, имя которого был Матвей, находилась в Греции в Салониках и имела некоторое время с ним переписку, а другой сын Федора Матвеевича Миршавцева Николай, он находился в Югославии. А затем внучка Миршавцева сообщила, что следы его были потеряны. Втрата цього зв'язку відбулася наприкінці 20-х. Нащадки Мершавцева за радянською владою жили з негласним тавром ворожого класу. Підтримувати при цьому ще й зв'язки з родичами за кордоном у той час було й зовсім небезпечно. Та, на щастя, сліди нащадків мершавцева не зникли. Людмила Похитун повідомила про свою нещодавну знахідку, яка проливає світло на подальшу долю одного з синів криворізького мецената. В последнее время появилось много материалов, исследований, книг в отношении добровольческой армии и в целом белого движения. И вот имеется книга Волкова, которая называется «Опыт мартиролога», в которой он дал вот такую информацию о сыне Федора Матвеевича Миршавцева, о Николае Федоровиче Миршавцеве, что... В конечном итоге он э, оказался в Соединенных Штатах, он был долгожителем, умер в 1974 году в городе Лос-Анджелес. Как там его жизнь сложилась в Соединенных Штатах, конечно, на данном этапе пока не ясно. Парк, створений Федором Мершавцевим, у первісному вигляді, існував до 1917 року. Після революції, спочатку лютневої, а потім жовтневої. Під час громадянської війни, усе було занедбано. А після встановлення радянської влади на початку 20-х парк взялися відновлювати. Парк Федора Матвеевича Миршавцева после революции гражданской войны стал называться городским парком, приобрел такой статус, ну и был передан ведомство горка Мунхоза. Был он в запустении, разрушен, вырублен, но тем не менее, это был все же парк. Пытались отдавать в аренду, устанавливали налоги на вот эту аренду. Иногда получалось, иногда не получалось. Но, тем не менее, при советской власти вход в парк уже стал платным, и был вход ограничен с 17 часов дня. Парк существовал более-менее то в лучшем, то в худшем состоянии до 1931 года. Вже у 20-ті роки виникла ідея розширення парку. Кількість мешканців міста постійно збільшувалася, і в колишньому парку Маршавцева ставало затісно. І зрештою, по інший бік Саксагані, розпочалися роботи зі створення нового великого міського парку. Для цього відвели близько 18 гектарів. Земля тут заплавна, плодюча. Створили проект. Консультантам запросили Миколу Давидова ще одного відомого філантропа, творця парку «Веселі Буковенка, або ж просто Давидівського парку. Навесні 1927 року розпочалося висадження 50 видів дерев та кущів аж 5 років тривали роботи над створенням парку, і відкриття його відбулося тільки в травні 1932-го під назвою Парк імені газети Правда. Однак, коли розпочиналося його створення, робоча назва була іншою на честь десятиріччя жовтневої революції. В общем, парк имел же э, регулярну планіровку в паркі всі аліїск. к центру, где был фонтан, лавочки, скамейки, спортивные всякие уголки там были. В конечном итоге появилась скульптурная группа. Ну, как водится, Ленин и Сталин. Она была, эта скульптурная группа установлена тут вот в парке. Место я затрудняюсь точно определить, хотя ну, пыталась. С была, наверное, ну, традиционно, да, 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 да. Эта скульптурная группа была выполнена. На бетону, бетона типовому проєкту Меркулова. Ну тим, в годы війни, вона була уничтожена. Щороку парк відкривався 1 травня. Традиційно тут проходили міські свята та всілякі урочистості. На естраді виступали самодіяльні гуртки, грав оркестр. Однак, поступово парк перейшов на цілорічну роботу. З'явилися пункти видачі ковзанів, була створена лижна база. Таким чином, парк розвивався до війни. Конечно, что было с партом в период войны, об этом, наверное, и рассказывать не, не стоит, если это был голодный, холодный период. Не хватало тепла. Конечно, эти деревья пошли в стали пилить, несмотря на то, что оккупационные власти немецкие они преследовали вырубку деревьев. Но тем не менее парк был неухоженный, парк потерял свое назначение. Остались воспоминания Ермак. И, э, имени, к сожалению, ее не знаю. Эл Гермак, так э, опубликовано в газете э, «Новости района». Эта газета была в свое время э, центрально-городского района. Она криворожанка, и она участвовала в освобождении э, города Кривого Рога в 1944 году. Она э, была стрелком-радистом в 175-м году. Э, полку. Это был штурмовой авиационный полк. Их аэродром находился в Кайдаках, а совершали они боевые вылеты вот сюда, на Кривой Рог. И оставила воспоминания, говорящие о том, что именно вот в парке газеты имени «Правда» были сосредоточены, сосредоточена немецкая техника, зенитки, артиллерия, и что он подвергался значительным бомбардировкам. Одразу після визволення парк перебував у жахливому стані. Не до нього місто було і в перші повоєнні роки. Тільки наприкінці 40-х розпочалося відновлення паркових алей. з тим же періодом після воєнної відбудови парку пов'язана і поява, можливо, найвідомішої архітектурної споруди нашого міста човнової станції. Проєкт цього павільйону зробив... Работники института Кривбаспроект под руководством Василия Ивановича Суманиева. Во время войны участвовал, был на Ленинградском фронте, пережил блокаду Ленинграда, вернулся в Кривой, в Кривой Рог, стал продолжал работу в Кривбаспроекте и вот создал он проект вот этого павильона лодочной станции, великолепный проект. Правда, создавал он, не он один, он был архитектором. Художником э, був Леонід Перш, А э, ліпні роботи виконував э, Олександр Ярошенко. Так що це э, творческий плод э, твор, творчество труда колектива э, авторів. Архітектурний стиль павільйону сталінський неокласицизм або ж сталінський ампір. Варто сказати, що перед нами один з найкращих зразків цього стилю, невелика за розмірами, вишукана споруда. Колонада та відсутність стін створює відчуття простору і легкості. Важка надбудова у вигляді куба зі шпилем передає дух сталінської епохи: парадність, урочистість, потужність та триумфальність. Такий настрій створює і декоративне оздоблення у вигляді античних ваз, і білий колір споруди. Крім того, човнова станція неймовірно вдало вписана в місцевість. Практично немає мертвих зон, звідки б споруди не було видно в усій її красі. Завдяки тому, що станція побудована напівколом, на неї відкривається чудовий вид, хай би де знаходився глядач. Народжується чудове поєднання рукотворного та природного. Павільйон немов прикрашає собою річкову гладь та красу парку. Невипадково човнова станція це один із символів Кривого Рогу. Кілька років тому будівля оновилася. Було реконструйовано причал, і нині тут знову можна взяти човен для водної прогулянки. Жителі міста безумовно помітили, що відновлено було не тільки станцію, а й багато паркових алей. А цього року відбулася повна реконструкція центральної площі парку та фонтану. Вже кілька років відновленням парку займається благодійний фонд Громадська ініціатива мешканців Крибасу. Працюючи на ентузіазмі, вкладаючи у справу свій час та гроші, група небайдужих людей повернула кривому рогу це чудове місце. У кожного чекане мабуть, є своя своє міста дітська або взросла мрія. Мы или э, и привязанность. Вот, э, я с детства был привязан, я здесь родился, вырос, был привязан, привязан к этому парку, мы ходили здесь с детьми, потом ходили взрослыми, ходили, этот, студентами, когда были. И этот парк, это ну, как родной дом, второй родной дом. Когда он пришел в запустение, когда мы, я приезжал в Кривый Рог и видел, в каком он... Каждым годом, какой он теряет свой вид, свой облик. Конечно, я вместе с моими коллегами, с молодыми вот, мои, моими друзьями, э, подключился к этому делу и Вилку Юрий Григорьевич. Так, Мы решили восстановить этот парк. Восстановить, хотя бы там довести до того уровня, который, который он был. Останні роки показують, що відновлення парку відбулося цілковите. Підтвердження тому сухі цифри. Колись у кращі роки парк відвідувало в середньому дві тисячі осіб щоденно. Нині говорять про п'ять тисяч відвідувачів. Отже, парк знову стає улюбленим місцем відпочинку городян. Ми, собственно, відновлюємо те, що було раніше. Там, де була раніше естрада, ми відновили це, Відновили ну, в іншій формі, але взагалі там ракушка була. восстановили эту эстраду мы восстановили эти колонны ну, думали здесь э, внизу стояло, стояли два* льва ну, мы думали восстанавливать не восстанавливать решили решили что, чтобы никого не, этот, не, этот, не соблазнять там, делать какие то надписи или ломать их решили эти львы эти львы не восстанавливать восстановили практически э, лодочную станцию и, и причал сделали э, фонтан мы сейчас восстановили даже его сделали ну будем говорить модернизировали дальше мы вот вот эта же альтанка которая здесь для настольных игр здесь же у нас публичная библиотека. ну немножко форма другая если раньше это была библиотека там читальный зал столы стояли и был библиотекарь который работал сейчас мы сделали такую Э, общественную библиотеку, в которую кто хочет, желает, приносит книги и может взять любую книгу, почитать и вернуть ее обратно. Но мы, собственно, не огорчаемся, если эти книги забирают, потому что считаем, что в любом случае это будет польза. Сегодня никто их не рвет на самокрутке, значит, почитают, и, и макулатуру тоже не сдают. Після реконструкції частини парку благодійний фонд започаткував проведення екскурсій. Вони відбуваються щотижня. Цілими групами приходять школярі, і для багатьох із них саме із таких екскурсій починається любов до цього чарівного місця. Так само і для тих, хто сьогодні опікується парком, усе починалося з дитинства. Взагалі, світлі дитячі спогади пов'язані саме з парком правди, це те, що об'єднує багатьох людей, які виросли в центральному міському районі. Я благодарен Богу и родителям, что я родился в этом городе. И самое главное, родился в самом лучшем районе этого города. Все время, летом, мы проводили футбол. Такая была раньше игра у нас, чехарда. В общем, много времени прошло. Все детство прошло в этих парках. Мы бегали сюда пацанами, на стадион. И нам было, мы сами тут, я легкой атлетикой занимался, там немножко. Ходили зимой, всегда здесь был залит каток. И мы ходили на каток. Потом з стадионов связанных футбол. Команда, которая здесь у нас играла, это была очень популярна команда. Даже был такой случай. Вот первые мосты в 1936, по-моему, году. было принято решение о строительстве мостов. И два моста, которые были построены, это Гданцевский мост и мост вот этот на Первомайской. И мост, он был восстановлен, он был деревянный. Так вот, был такой наплыв людей, что этот мост, ну, он не провалился полностью, но потом по нему запретили ходить. Вот настолько был популярный парк. Плюс мы Начиная там от казаков-разбойников, здесь Здесь же в парке работала публичная библиотека. Здесь в парке, ну вот мы сейчас восстанавливаем эту традицию. В парке работал летний театр, зеленый театр называли. В парке работала эта эстрада. Поэтому мы всегда там свободная минута. Сегодня свободную минуту мы, это молодые ребята сидят возле компьютеров. Ми свободную минуту бігали, или спортом займалися, або там на концерти самодеятельности, артисты приїжджали. У відновленому парку більш привабливо виглядає відома музейна експозиція Просто неба. Ця споруда з кам'яних глиб має назву Кромлех. Ідея її встановлення належала Олександру Мельнику та Олегу Герасимчуку. Розкопали каміння в селі Валовому. Селянин копав на городі та випадково знайшов каміння. Показав місцевому вчителю. Той покликав музейників. Розкопали кургани і виявили оцей кромлих. Навіщо давні люди будували такі споруди, історикам зрозуміло не до кінця. Найбільш поширена версія про те, що кромлих це храм просто неба та великий сонячний годинник водночас. Татують каміння другим, третім тисячоліттям до нашої ери. Та й крім давнього кромлиху, крім павільйону човнової станції і оновлених паркових алей, красот навкруги вистачає. Мальовничо виглядають мости через інгулець. А впритул до парку правди знаходиться ось ця водойма, на вигляд природне озеро. Насправді ж, це затоплений іще дореволюційний кар'єр. За понад 100 років природа усе так перетворила, що спочатку все тут здається нерокотворним. Таких затоплених кар'єрів тут кілька. Їхнє створення ще на початку ХХ століття призвело до зміни русла саксаганів цієї місцевості. В начале 20 века вот вот в этом районе были было четыре карьера, и в этом месте метр 800 от этого места Саксадань делала петлю. Инженеры, которые вели горные работы, предполагали, что может быть катастрофа из-за близкого расположения реки Саксагани, и предлагали произвести целый ряд укрепительных работ, быть может, даже отвести русло саксагани. В 1909 году был большой ледоход в результате. На ріки Саксагань, і в результаті всі ці соруження, які були створені, були знесені, і, і ці кар і чотири кар'єри були затоплені. От вони, ті один із кар'єрів, це петуховський кар'єр. Після затоплення кар'єрів Саксаган все ж таки вирішили відвести. І тоді природнього русла річки, яке проходило зокрема і по території сучасного парку правди, вже не існує. Вважається, що тут біля човнової станції саксагань впадає в Інгулець, однак, насправді це не зовсім так. Справжнього русла Саксаганя тут залишилося метрів 100 від мосту і приблизно до цього місця. Усе що далі, то обвідний канал. А тут саксагань повертала ліворуч, проходила через парк, маслозавод і далі на північ. Все це зникло ще до революції. Однак і сьогодні добре видно схил колишнього берега, який повертає вбік від сучасного обвідного каналу. Якщо зауважити, то можна помітити, що і прилегла територія парку це схил, який вів до річкової долини. Від тієї річки залишилося майже нічого. Формально ж, ці 100 метрів в Саксагані дійсно впадають в інгулець саме тут. Нині історія ставить закономірне питання про назву міського парку. В травні 1932 року в СРСР відзначалося річчя масової більшовицької газети Правда того ж року і того ж місяця відбулося відкриття парку. Отже, поява такої назви тоді зрозуміла. Хоча, якщо бути мабуть, справедливим, то слідувала би цей парк називати парком Міршавцева, тому що міршавцев это... – це… Гражданин Кривого Рога, который организовал первый общественный парк, который много сделал для, криворож... для устройства жизни криворожан. Он был гласным уездного земского собрания, он был э, мировым судьей. То есть это был уважаемый, авторитетный человек, которому общество доверяло. По этой причине э, ну З такої статі вот этот парк має носити такое вже по нинішнім временам совершенно странне ім'я. Навірно, було б бы логічно переіменувати його своє ім'я Федора Матвеевича Мершавцева. Ідею переіменування парку підтримує і Володимир Соколовський. Він погоджується з тим, що надання парку імені Федора Мершавцева відновило б історичну справедливість. Ми вже цим питанням займаємося. наше предложение хотим провести через общественное слушание, чтобы это не было там административное решение или решение какой-то там группы людей, а чтобы люди приняли в этом участие, в обсуждении. Мы готовы рассказать им и о парке, и о роли э, миршатцева Этот парк, он, э, в общем-то, э, название имени газеты «Правда» получил в 30-е годы. Потому что, когда ну, как бы криворожане решили отблагодарить газету «Правду», которая поддержала, была такая теория о затухании Криворожского бассейна. И считался, что это бассейн неперспективный, руды нету, наши горняки, они отстояли, и большая поддержка оказала газета «Правда», она была очень влиятельная в то время. Вот в благодарность назвали, было обращение, ходатайство, и назвали парк в честь, Газєти правду. Ну сейчас я вважаю, що вже это час пройшло, і все таки надо помітити тих людей, которые стояли у істопі. Поряд із відновленим фонтаном лежить величезна брила. Вона привезена сюди нещодавно. З нею планують зробити пам'ятний знак, на якому будуть увічнені імена як засновника парку Федора Мершавцева, так і інших, так би мовити, батьків-засновників нашого міста. Загалом благодійники парку анонсують безліч змін за пару років створення нової пляжної зони, нові тематичні алеї, атракціони, реконструкція мостів через інгулець. Частину проєктів бере на себе місто, а рештою, як і колись переймаються найбайдужі люди, і в цьому є певна спадковість. Історія парку в 21-му столітті продовжується тим, із чого починалася у 19-му. Тоді відставний офіцер Федір Маршавцев захотів зробити світ навколо себе, хоч трохи краще. Через століття ми бачимо, що це йому вдалося.